Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Я продовжую нашу тему малювання ручками гелевими. Сьогодні я хочу створити композицію. Що мені для цього треба? Чорний аркуш паперу, я беру серветку, бо я завжди стараюся підкладати під руку, щоб не замазувати нічого і щоб не лист не ставав якийсь там, наприклад, жирним чи щось залишалося. Сьогодні я взяла білу гелеву ручку, бачите, вона вже в мене майже закінчується. От в мене є ще помаранчева, рожева, фіолетова, не знаю, чи буду ними користуватися. І ми зробимо яку композицію. В нас буде квітка, від неї будуть відходити лінії, і буде, <laughs> бачите, як все вже намалювала, і будуть тут листя. А що я хочу сказати вам? Я не малюю олівцем, для вас я намалюю, щоб ви розуміли, як це все відбувається, щоб композиційно ви для себе розуміли, де і що. І, звісно, я буду вимикати камеру, я малюю поки що коло і розповідаю. Я буду вимикати камеру, бо це процес доволі довгий малювання ліній. Далі малюю коло більш велике, це пелюсточки, які будуть у цієї квітки. І, е, напевно, трішки менше їх зроблю. Трішки менше квітку, просто от, просто от вимальовую трішки менше радіус кола. Якщо вам е, тяжко малювати такі великі кола, візьміть якусь собі штучку таку або стаканчик і обведіть по колу. От в мене стоять такі, я користуюся, коли водичку набираю, можна їх. Далі, дивіться, звідси в мене буде йти от якась така лінія. І от вона буде йти нагору, от якось так. А, і продовжуватися вона буде з цього боку. От, звідси от так. І весь простір за е, пелюстками в мене буде якимось е, листями розташований. Я починаю від середини. Що ми робимо? Ми можемо просто наші кульки, пам'ятаєте, ми замальовуємо кульками цей кружечок. А, інколи я вам покажу напрям роботи і буду вимикатись, я вже це сказала, просто щоб зекономити час. А ви мені обов'язково напишіть, чи були вам цікаві ці уроки, чи треба якусь ще штуку придумати вам, щоб ви також намалювали. Отут в мене будуть такі, наче, знаєте, от намічаються пелюстки, які дуже маленькі, знаєте, ембріони пелюстків. Дуже маленькі, от такі вони пелюсточки, от будуть звідки рости. Це вже схоже більше на малювання, тут немає такого, що малювання там лініями, да? Но все рівно дуже схоже.
І я вимальовую самі пелюстки. Пелюстки в мене будуть схожі на квітку типу от ромашки. І дивіться, отут я буду оцей от напрямок, я не замалюю, от який отут от іде, бо я хочу, щоб ці лінії наче йшли з цієї квітки, наче вона їх народжує. А ви малюєте нерівні пелюсточки, от просто от так. Знаєте, от як коли на ромашку дивишся, вона наче така надкусана пелюстка ромашки, така в неї штучка, чи вона завернута, от якісь такі я вимальовую. Тут можна трішки зайти за ці лінії. І щоб воно у вас ожило, ви можете намалювати, підкреслити краєчки, наприклад, от як воно загорнуто, отут, от що воно загорнуто. І обов'язково, якщо дивитесь, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви, як вам взагалі оці ідеї з малювання лініями. Чи можете ви собі виділяти час? Да? От я просто інколи, ну, в мене буває так, що є ранком час, якщо встати раненько, годинки дві чи три, то можна послухати, наприклад, новини і, ну, такі, бажано, знаєте, щоб вони були, ну, я не можу сказати приємні, такі, що от підштовхують до роздумів, да? Щось послухати нове і помалювати. Або навпаки, я малюю, і я, наприклад, думаю, от буде в мене в цю суботу, я трішки пізніше викладу відео, буде в мене майстер-клас по лініям, і я собі малюю, відчуваю цю лінію, і я думаю, що можна, наприклад, дати з цього малювання. Краса! Далі, дивіться, ми починаємо вести, отак, як я і поставила, оцю лінію наверх. Але треба ж якось цікавіше, в нас ця лінія, вона буде згинатися. Пам'ятаєте, я вам а, записувала відео, тобто ми цю лінію від, відділяємо. Одні будуть починатися отут, закінчуватися тут, а інші будуть народжуватися і йти туди. Я почну зараз малювати лінію і потім зроблю стоп на відео, щоб нам не малювати дуже багато по часу. Ви точно так же можете зупинити відео потім і вимальовувати ці лінії. І дивіться, я бумажку взагалі частіше всього кручу, але більш за все, що цю я хочу зробити коротке відео на YouTube, то я її прикріпила, щоб вона в мене трималася за поверхню столу.
Ще, до речі, поки я згадала про... Ага, дивіться, і коли в мене бумажка прикріплена, коли я її так не кручу, як мені хочеться, то і лінії в мене такі виходять. Ну, е, так виходить, я підстрою папір, е, аркуш паперу під себе, а тут мені треба от якось вигнути цю руку, щоб все це намалювати, тому воно трішечки кривувате, це не страшно, пам'ятайте це. Я взагалі вважаю, що коли лінії нерівні, то це взагалі просто, ну, це як наша відзнака від штучного інтелекту. Якщо ми задамо штучному інтелекту щось таке намалювати, він намалює ідеально. А тут, наприклад, от я буду дивитися на цей малюнок, і я буду згадувати, що коли я малювала отут от ці лінії, то це я вам розповідала про це. А тут я починаю лінії звідси і туди. І от в мене перша лінія, наприклад, буде от сюди, отут в мене прикріплено, і от друга пішла. Щас. І я малюю ці лінії. Я поки що вимикаюся, поки спокійно помалюю лінії і подумаю також, що вам ще можна от надихнути вас, вам розповісти про цей малюнок. А, і до речі, в мене аркуш паперу лежить на столі. І от що я вам скажу зараз, що я відчуваю, що коли аркуші зібрані в блокнот великий, то вони створюють таку м'яку поверхню, і воно взагалі-то набагато краще. Тобто немає такої приривчастої лінії, ручка дуже м'яко надавлює на поверхню і дуже м'які лінії утворюються. То це ж майте на увазі. Є, і отак. Все, вимикаюсь, тихенько проводжу лінію. Друзі, отак в мене вийшло, і в нас ще виходить отут, пам'ятаєте, в мене ще одна лінія, вона отак. Мені здається, що тут <laughs> треба буде ще третю. А, так, я теж хочу її якось завернути, щоб вона якось йшла так. Напевне, це буде отак. І от сюди. Отут я лінії вимальовую з цього центру. І ще хотіла запитати, якщо ви дивитесь мої YouTube Shorts, я там викладаю іноді відео, які не прив'язані, це касається саме, стосується саме Line Arts, які не прив'язані до уроків. Тобто просто ідея, що можна намалювати. Мені б хотілося, щоб ви якось відреагували, як вам воно, Чи вам сподобається так, така ем, взаємодія, чи краще щось інше придумати. Я завжди переживаю, що дуже все просто. Дивіться, в мене тут лінії виходять з цього боку, хоча я хотіла з одного вузла. Ну, вже як хотіла, як, як сталося, так сталося. Тут в мене лінії виходять з одного вузлика і йдуть до серединки. Отак. І що ще в нас виходить? Мені дуже подобається. А, а тут в мене будуть виходити з цього вузла і от якось отак іти. Я знову починаю малювати і потім камеру трішки вам виключаю. Я прибрала серветку, бо взагалі я користуюся серветкою, щоб не, нічого не розмазати. Бачите, вже починаю думати про своє і всі слова кудись йдуть. Але в цей час я отак. Так, і знову роблю паузу. За бажанням ви можете всі ці лінії ще замалювати, наприклад, через один білим, як було. Так, і поїхали. А тепер листя. Гілочка і листячко. Ви знаєте, я просто зараз форму зміню, воно буде схоже на краплю. Чому на краплю? Бо це більш така цікава, ця форма більше, більш легше впишеться у простір. Ми з неї можемо якусь цікавинку зробити. Хоча, от якщо захочете, щоб це було листя миндалевидної форми, ви також можете його робити. Далі, наприклад, отут ще. Ви можете одне листя робити, одну гілку робити довгою, іншу гілку робити більш короткою і вимальовувати так все. І далі, що я буду робити? Я буду продовжувати от вимальовувати, наче гілочки в нас розташовані позаду. І буду замальовувати отут весь простір і отут. Я вимикаюся і потім включуся через деякий час. От дивіться, я перейшла наверх, хочу вам показати ще момент, як я розповсюджую цю гілку. Тобто, начебто в неї позаду виглядає ще одна гілочка, можна просто листя виглядає одне, інше.
Якщо листя у вас дуже велике, воно заходить за лінії, це нормально, ви його туди малюєте. І бажано, я собі за ідею взяла, що я замальовую весь простір оцим листям. Тобто я його так все замальовую. От. І тут точно так же, дивіться, з цього боку пішла якась гілочка, вона виглядає. Ви достатньо хаотично все замальовуєте. Про що я хотіла вам сказати? Якщо у вас буде отут, от, я буду оці е, а, дірочки, я буду замальовувати білим кольором. Тобто задній фон в мене буде білим. Якщо ви малюєте по білому аркушу паперу чорними там, чи синім, е, синьою чи чорною ручкою, ви точно так же можете замалювати те, що позаду. Тобто, бачите, в мене буде це замальовано. Добре, я продовжую, я ще тут буду робити листячко і тут. Ну, дивіться, дивіться, вийшла така в мене композиція. Вже по голосу моєму ви чуєте, що я так е, вповільнилася. Це дуже круто. До речі, е, якщо ви можете приділити час і помалювати лівою рукою, це взагалі супер, бо це дуже сповільнює. Я щось е, трішки перестала, але на початку так робила, мені дуже подобалось. І от дивіться, в мене вийшла така композиція. Що з цим можна зробити? Можна ще її окреслити, провести отаку лінію, отак от. Тобто, знаєте, як обвести от, е, її контури. Ви також, поки я малюю, подумайте, що можна з тих елементів взагалі. От сюди, на вільне поле, можна додати лінії, можна додати кружечки, можна додати наші якісь там ромбики, все, що ми ем, вигадували на частинах малювання, ми можемо сюди спробувати зробити. Подумайте, може у вас якась така цікава ідея прийде, поки я це роблю. А я, що я роблю? Я продовжую обводити, я обведу точно так же нижню частину. І зараз оцей, оцю лінію всю заштрихую білим кольором. Я знову вимикаюся, бо це буде, займе багато часу мені тут продовжити, і проводжу цю білу лінію. У мене, поки я тут замальовувала, я думаю, треба включитися, бо мені народилося що сказати.
Ну, взагалі, друзі, я дуже вдячна тим, хто підписується, тим, хто, ну, вподобайки, це взагалі класно. Я знаю сама, що іноді так не ставлю вподобайки, навіть якщо, ну, взагалі, я всім, хто подобається, мені ставлю під відео, а іноді от буває, що і відео подобається, але якось завтикав і просто от ходиш такий, думаєш, думаєш над тим, що там чуєш чи бачиш. От, але дуже вдячна, що ви підписуєтесь, дуже вдячна, що ви коментуєте. Якщо ви малюєте, взагалі це супер. Я бачу, чому мені це потрібно, що все ж таки ідеї, генерувати ідеї – це дуже класна штука. І хоча б чути якийсь зворотній зв'язок, а що, а як, туди, не туди, ну, таке. Тому що, ну, по-різному буває. Буває так, що, да, ти такий став, думаєш, о, що малювати, все до мене намальовано, а от, до речі, ні. І дуже багато із цими лініями це взагалі відкриття для мене. І я знову ж хотіла сказати про ліву руку. Ви знаєте, навіть якщо один і той самий малюнок, от прості лінії малювати спочатку правою рукою, а потім лівою, це просто два різних світи. І це дуже прикольно, навіть, ем, і це класно, що вимальовано і одне, і інше. Тобто ми дали життя і одному, і другому малюнку. От, тому це я для чого? Що малюйте і ви, і, звісно ж, щоб народжувалось щось новеньке. І коли ми щось вимальовуємо, ми створюємо якийсь продукт, да? Тобто ми щось від себе випускаємо. Це я навіть про себе, тому що я це спостерігаю за собою. Воно собі йде і звільняє простір для чогось іншого. І це, ну, класна така штука для розвитку. Я зараз знову виключу, щоб домалювати цю всю лінію, замалювати її білою ручкою. А ви зараз подумки подумайте, що нам можна до цієї картини додати, яку штуку. Так, друзі, ну що, що можна ще? Дивіться, можемо от такі просто, а, як, знаєте, випускає Як стрючки випускають, да? От такі штуки зробити, коли плететься якась рослина. От ми можемо сюди це додати. Думайте, якщо захочете з кожної такої штуки, да? Ну, якусь таку цікавинку. От тут воно йде. Я малюю дві або три, дві або три такі загугулинки. Вимальовую їх, вони виростають, бачите, з якоїсь, там, де поглиблення між листям, от вони звідти в мене ростуть. Отут, напевно. От якось так. Угу. Що ще давайте? Що ще в нас було таке? В нас були лінії, звісно ж, тобто тут лінії можуть також мати якусь свою мету. Я просто думаю, ви знаєте, мені, я б на цьому залишила, мені дуже подобається оця ідея, я б додала кружечків, як завжди, маленьких. І я б на цьому поки що залишила, можливо, щось треба і додати, але мені здається, що нам тут все з головою є. Ну що ж, малюйте з задоволенням, напишіть, чи було цікаво вам саме отак малювати такий малюнок. До речі, якщо ви малюєте на футболці або на розписати сумку, це, мені здається, просто бомба буде. Ну, це, як знаєте, таке татуювання для своєї торбинки. Особливо, ну, будь-яким маркером, там, яким ви захочете, мені здається, дуже класна ідея. Давайте пишіть, якщо вам сподобається, ми щось таке ще з вами зробимо, щось таке намалюємо. Все, гарного дня, обов'язково підпис, дату і дякую всім. Знову нагадую, підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо вам подобається, пишіть коментарі, пишіть, що вам хотілося, щоб ви додали, щоб змінили. Взагалі дуже дякую вам всім за активність, і що ми набираємо потихеньку, помаленьку, як равлик обертів, але то все наше.